З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже на тому місці, де ви є. Дуже сильні откровення почули від наших пасторів і торкає те, що все наше життя залежить від того, кого ми слухаємо, з ким ми спілкуємося і чиє помазання ми приймаємо, Боже чи чиєсь інше. Дійсно, цим світом правлять духи, і за кожною інформацією стоїть дух. І важливо, якою інформацією ми наповнюємося щодня, бо від цього залежить наше життя. Сьогодні в соціальних сітях залипають всі, від малого до старого, і досить багато проводять там часу. І ми дійшли до того, що нами керує штучний інтелект і соціальні сіті. І люди, вони в розгубленості, де істина. Чому так важливо перебувати в Слові Божому, слухати Божих помазанників? Тому що це змінює життя і допомагає людям. А сатана, він робить все можливе, щоб Слово Боже, воно не розповсюджувалося. І тому так важливо розбиратися і знати істину, щоб не поклонитися Антихристу. І дійсно нам потрібно слідувати за Божими людьми, щоб бути на правильному шляху. Будьте благословенні, і нехай Господь береже на тому місці, де ви є. Амінь.